У далекій саванні жив страус на ім'я Олівер. Він був найбільший бігун серед усіх тварин. Коли він біг, здіймалася хмара пилу, а леви лише задихано сопіли позаду, не в змозі наздогнати його. Але, попри швидкість і силу, Олівер мав одну мрію, яка здавалася смішною для всіх. Олівер мав крила, та от біда, літати він не вмів, як і всі страуси взагалі.
Я полечу.
Щодня вигукував він, стоячи на скелі, розмахуючи крилами.
Я здіймусь вище за всіх, навіть вище за грифів.
На що грифи, ті самі поважні пихаті мешканці небесних склепінь, тільки фиркали.
Ти і літати! Га-га-га-га! Ви тільки погляньте на цю пухнасту катастрофу з ногами, да у нього ноги, як у бегемота. А на крила погляньте, та вони такі кучеряві, як у мене брови.
Сміявся головний гриф Аристокл.
Якщо будеш літати, то літай одразу зі скелі над річкою.
Хитро радили інші.
Бо одразу побачимо, як і літаєш, і як плаваєш.
Ледь стримуючи сміх, говорили грифи. Та Олівер не здавався. Він почав із найпростішого. Змайстрував крила з пальмового листя й прив'язав до них кокоси для балансу. Розбігся, зістрибнув з мурашника і бум! Приземлився в кущ акації. Далі ж він вирішив використати повітряного змія. Прикрутив його мотузками до спини, став на пагорб і дочекався вітру.
Один, два, три.
І пригнув. Вітер підняв його, Олівер летів метрів п'ять над землею, але чогось спиною уперед.
Я летю.
Верещав він, поки не врізався в кактус.
Ти й справді літав, тільки задом наперед.
Зітхнула черепаха. Наступна ж спроба була досить дивна. Борсук, винахідник, що мешкав у норі неподалік, запропонував.
Я можу тебе запустити на пальмі, і ти полетиш угору.
Олівер погодився. Ось наступного ранку борсук нахилив пальму і прив'язав її ліаною.
Привіт, Олівер. Якщо готовий, сідай, і я тебе запущу в небо.
Олівер, недовго думаючи, вскочив на пальму. І ось Олівер на декілька секунд і справді опинився в небі.
Я лечу, лечу.
Ой, ні, ні.
І в той же момент гепнувся прямісінько у гніздо грифів. Ой, Олівер, ти став грифом? Ні-ні-ні. Давай приберемо. Олівер не гриф, Олівер страус.
Подивіться на нього.
Реготав один із грифів.
Він літає так, як риба співає.
Усі грифи розсміялися, та лише один маленький гриф підійшов ближче і прошепотів.
А мені подобається, що ти не здаєшся. Ти сміливіший за нас усіх.
Олівер здивувався.
Я ж не літаю.
Але ти, ти намагаєшся, а ми, грифи, е, ми просто літаємо, а ти, ти сміливий.
І ці слова наче підняли Олівера вище, ніж будь-який вітер. Грифи на мить аж втратили дар речі. А й правда, страус відчайдушно мріяв літати. Слова маленького грифа зачепили дорослих, і вони вирішили допомогти йому. Разом вони змайстрували планер із легких гілок, натягнули на нього шкіру змії, яка скинула її при линці, й підштовхнули з високої скелі. Вітер підхопив Олівера, крила планера розкрилися, і страус полетів. Олівер полетів. Довго-довго, нехай не своїми крилами, але сам, у небі, він дивився вниз і бачив саванну, як ніколи раніше. Звірі зупинялися і дивилися угору. Через якийсь час планер плавно приземлився на траву. Більше Олівер не піднімався в небо. Страуси не створені для польоту, але для нього це було достатньо. Одного разу він вже довів, мрія – це не смішно, якщо маєш сміливість її спробувати. І з того часу грифи вже не сміялися. Вони називали його не незграбним страусом, а Олівером, що торкнувся неба. Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.